Пане Ігор, от в мене таке питання. Дивіться, є українська, український мирний план, є ініціативи, з якими виходять країни, які займають, ну так би мовити, нейтральну позицію. От, е, окрім того, що всі ці плани не український план, вони між собою е, різняться чимось. Я маю на увазі мирний план Лули, от мирний план індонезійський, мирний план Китаю. Те, що нам про це відомо, вони між собою розрізняються?
Вони в певній мірі, ну, скажімо так, вони не те, що розрізняються, вони говорять загально прийнятні, прийнятні речі. Тобто нічого нового чи інноваційного в них немає абсолютно. Але вже неодноразово там і наш президент, і американський партнер, європейський казали, ніякого обговорення про Україну без України бути не може. Ну не може бути. Відповідно, той план, який надав президент України Володимир Зеленський, він і має бути основою цих всіх речей. Тому що немає якогось конфлікту за якісь землі, за якісь територіальні претензії. Є чітка агресія Російської Федерації проти України. Все, крапка.